Привіт всім любителям гостренького. Такий комент цікавий вже декілька днів висить, думаю, відповім, блядь. Це все куюся, блядь, завтра ще буду куватися. Хоча роботи багато. При першому попаданні рукоятки в гарячу воду, і вона розвалюється або тріскається. Це я зняв відео, де, ну, заливаю епоксидку в ручку. Ось оцей ніж стоїть, ну ви вже відео побачите повноцінне. Друже, я не знаю, що у вас в голові там робиться. Ну, мені кажеться, там індики несуться. Ну, я вам чесно кажу. М, Зараз на вулицю, якщо вийти, двадцять перше століття, двадцять п'ятий рік. Епоксидок тьма. Просто тьма. У мене є епоксидка. Ось що. Новол. Хороша дуже епоксидка, автомобільна вона там чи як вважається, дуже хороша. Але вона дійсно, от коли нагріть, вона розтає. І є епоксидка в шприцах, неважно якої фірми. Її хоч горілкою грій прямим огнем, вона не розтає. Ну, якось, ну, технології якось ідуть, якось, я не знаю. Можливо, ти сидиш там вдома, ти кроме епоксі, смоли нічого не бачиш і не знаєш. Дупля не острелюєш, друже. Ну, я, я не знаю, як це пояснити. Чому такі, як ти, люди, Василь, наскільки м, нікчемні, вообще, і це ж якби ти мене запитав, понімаєш, якби ти мене спитав: "Сережа, а вона там не буде розставати, коли там нагріється туди-сюди, там в кип'яток попаде?" Я б тобі дав би нормальну відповідь, сказав би. Друге ще питання таке. В яких случаях попаде ніж в кип'яток? Ти ніж ручної роботи е, отакої миєш в посудомоєчній машині? Якщо ти таке робиш, отакі ножі миєш в посудомоєчній машині, ти просто, ну, друже, вибачай, ну, навіть слова дебіл не достоїн. Цей ніж покористувався, всунув під кран, під гарячу воду, під холодну, пофіг. Помив, витер насухо, поклав у ножни, і він далі працює. Друже, не розказуй херні. Не будь таким. Ну, не треба таким бути. Треба бути трошки адекватніше. Можна питання задати більш адекватно. Я дам адекватну відповідь, якщо це тебе дійсно цікавить. Там напиши е, після питання, там, будь ласка, дайте відповідь, бо дуже цікаво, щоб я замітив, тому що питань багато. Ну, а так, ну, дурачок та й годі. Давай, удачі. Постарався культурно.